Розглядається з 2008 року, коли ще ми не були біля управління обласної адміністрації. В той час, на мою думку, було видано дозволи на початок будівництва, можливо, з якимись порушеннями. І вже нам, всім присутнім тут контролюючим органам, прийшлось від початку 2010 року проводити значну роботу по приведенню роботи цього підприємства в належний стан. Ми виїжджали туди десятки разів, проводили зустрічі з працівниками, з жителями селища Дунаєвець і все робили для того, щоб привести діюче підприємство в законодавчу базу. На сьогоднішній день частина документів по галузі екології є, деякі треба доопрацювати. В галузі будівельного контролю також є. Тому влада сьогодні, думка її незмінна, яка була і на початку 2010 року. Ми за те, щоб на території Хмельницької області підприємства працювали і розвивався бізнес. Але він повинен розвиватися в правовому полі. Тому ми сьогодні висловлюємо свою думку, щоб підприємство, якщо я не бачу, чи є представники сьогодні цього підприємства, якщо вони зуміють довести всі свої документи до належного стану, ми будемо підтримувати, щоб це підприємство працювало. Якщо є якісь хоч одні маленькі зауваження з боку контролюючих органів, ми будемо захищати людей, що це підприємство не має права на існування. Тому, якщо взяти взагалі сьогоднішній виїзд народних депутатів, я думаю, що треба, щоб, якщо ви вже тут, поїхати на підприємство, подивитись реальну ситуацію, яка вона там є, і разом з людьми обговорити всі нагальні проблеми, які сьогодні існують.